Всім вітаю на каналі Мальва на городі. Мій город, дощ пройшов вночі і зараз накраплює потроху. Сусідка вже посадила гарбузи, а це означає, що час і мені висаджувати баштани. Тож, коли висаджувати баштан, його потрібно висаджувати на початку травня, якщо ви десь в центральні, південні регіони. Якщо ви захочете пришвидшити ріст баштанів, краще їх на розсаду вирощувати, тоді вже висаджувати підрощеною рослинкою. А сьогодні просто ідеальний день, і тому я сьогодні обов'язково висаджу. У мене є вже зони, де я буду що висаджувати. Тут в мене будуть дині, там далі гарбузи внизу. Тут в мене буде зона з помідорами, а там далі будуть кавуни біля арахіса і також гарбузи понизу. І саме це я сьогодні висаджую. Покажу вам зараз, які саме сорти чи гібриди я саджаю. Цього року я буду ось такі гарбузи вирощувати. Це мускат де Прованс і батернат. У мене ще з минулого року залишилось насіння, але гарбузи були такі не дуже вдалі, тому я не буду їх висаджувати, буду саме ось ці, які я купувала. Їх буде небагатко, але скільки буде, то хай і буде. Можливо, ще докуплю, бо є ще час посадити. Кавуни. Ось такий в мене є АУ-продюсер від професійного насіння також. Це не реклама, багато хто пише в коментарях, ви рекламуєте? Ні, я не рекламую це, це просто я показую, що я купила. Цей рік в мене от більше професійного насіння. Чому саме його купила? Який був, такий і взяла, чесно я вам кажу. І ще це все не гібриди, а сортові, також можна позбирати з них насінинки і потім на наступний рік висадити. І ще в мене є, ні, це не реклама вітамінів. Насправді тут в мене насіння дині, яку мені дав сусід. Це диня колгоспниця і диня сусіда, я її назвала, бо я не знаю, який в неї сорт. І вони були дуже смачні. Я подивилась, чи сходить насіння. Минулого року восени висадили. Так, насіння зійшло, майже 100% схожість. І тому на цей рік обов'язково це насіння від сусіда я посаджу, щоб в мене також були диньки. Я дуже їх полюбляю їсти, мабуть, навіть більше, ніж кавуни. Який метод посадки я обираю? Метод посадки я обираю, як завжди, рівчачки, мої улюблені. Обов'язково треба з собою взяти кицю-помічницю, якщо ви хочете, щоб у вас був гарний врожай. І поки йду за приладдям, щоб зробити рівчачки, покажу, що в мене тут вже соняхи сходять. На агресор, на жаль, деякі погоріли, бо була страшенна спека, хто знав, що у квітні таке буває. Але більшість стоять гарно, досить гарно. Також в мене взійшов горох, зараз я вам покажу. Десь тут він в мене був, ось, дивіться, навіть без поливу, без нічого він зійшов. І це сьогодні пройшов дощ, його якраз полив, я очікую, що після цього дощу буде більше сходів. Також я посадила тут фасолі, знову в мене зійшли навіть тут соняхи, ось бачите.
Тут в мене, поки ви бачите берізку, але насправді посаджена тут вигна. Я ще не бачу, щоб вона сходила. А також вперше спробувала арахіс посадити. Відео про це в мене вже було на каналі, тож можете зайти подивитись. Зараз я поки що сходів не бачу. Які мають бути сходи, я, в принципі, не знаю, бо висаджую це вперше. Все ж таки одна вигна є, дивіться, із насінинкою вилізла. Ця вигна, вона була в мене минулого року. Біснується. Оце так. Кішка не хвора, це в неї ковтун. Я його вирізаю, її поступово вистрижую машинкою під нулик, тому вона така лисенька. Це нормально. Грайлива киця. І ще цього року я вирішила посадити спаржу. Вчора я якраз висадила у відкритий ґрунт. І сьогодні полило гарно дощиком. Я вчора здобрила нітроамофоскою. Якщо вам буде цікаво про вирощення спаржі, то підпишіться на канал, щоб не пропустити. Ну і покажу стан моєї цибулі. Гарно, гарно, часник супер гарно. Так, є на кінцях жовтенькі, розумію, не всі листи, а ось оці це ще з того приморозку листочки. А нові, які росли після приморозку, після підживлення, ось вони вже ростуть зелененькі. Достатньо вже великий такий підріс. Ви питали про кольорабі, ось стоять, все добре. Деякі, звісно, не взійшли. Луночок 5 я досаджувала. А так, в принципі, є. Брокколі також деякі просто були дуже замалі, вони погоріли на такому пекучому просто сонці, що було, треба було, мабуть, накривати їх агроволокном. Але, ну, що маємо, то маємо. У мене ще є розсада брокколі, я обов'язково досаджу вже після дощів. Oh my God, що я знайшла в себе на городі. Дивіться, це скорлупа від яєчка. Яєчка крокодила чи кого, не знаю. Дивіться, воно блакитне, якщо побачите. Воно блакитного кольору. Оце так, це або від черепашки, або від зміючки, або від пташки якоїсь. Хтось вилупився та полетів, чи що. Воно таке величеньке, як перепелине. Дивіться. Хто ж там був? Не знаю. Хтось той був, як ви думаєте, напишіть в коментарях під цим відео. Якщо чесно, я думала, це якась смітничка лежить, але ні. Починаємо з динь. Динь в мене багато, і тому я буду достатньо їх багато і садити. Насіння в мене багато в тому сенсі. Так, я робила в себе в городі такі зони, які відділяла соняхами, для того, щоб вони потім давали моїм рослинкам затінок. Чому соняхи, а не кукурудзи? Бо минулого року в мене тут росли кукурудзи і їх з'їли мурахи. Так, і вони дуже великі не виростали, і тому цей рік кукурудзи я буду ближче туди висаджувати, щоб їх краще поливати і слідкувати все ж таки за цими мурахами, не давати їм гризти мої кукурудзи. І я думаю, все ж таки з соняхами таких проблем не буде, я на це сподіваюся. Я зробила такі квадратики де висіяла соняхи. І всередині цих квадратиків я висаджую. Там капусти висадила, там ще капусти в мене будуть, а ось тут будуть дині. Там далі також будуть дині або гарбузи. Подивимось, якого насіння буде більше. Ось такий в мене закуточку в такому буде два рівчака. Буду висаджувати насіння по дві штучки на відстані 50 см від двох штучок. По дві штучки. Тут в мене два. Чому? Тому що всі ми знаємо, як росте диня, вона розплетається, йде по землі. Якщо дуже загусто її посадити, можливо, якийсь мікроклімат буде непоганий, але вона заплутається одна з одною, буде конкурувати, і через це можуть бути невеличкі плоди. Ось такий в мене суперфосфат, він не дуже дорогий, оце десь на 60 гривень ціла пачка. Тут, значить, фосфор, кальцій і сірка. Ось я по три кинула, щось виросте, щось не виросте. Якщо буде зайве, то завжди можна прибрати. І сюди кидаю небагатко суперфосфату, саме ось, ну так десь приблизно жменьку невеличку кидаю біля насіння. Не розсипую по всьому, бо тут мені не потрібно нічого підживлювати. До всього підходжу більш-менш раціонально. Чому я полюбляю висаджувати саме в рівчачки? Тому що коли йде дощ, в рівчачках затримується волога. Краще, ніж просто на рівній поверхні. І тому є додаткове вологове таке живлення. Принаймні, мені хочеться в це вірити, любі друзі. Ну і мені легше поливати рівчаки буде потім, ніж луни, легше буде обробляти рівчаки, ніж луни, бо минулого року в мене були луни, не дуже зручно було, чесно вам скажу. Тому цей рік в мене рівчаковий рік. Як я заглиблюю насінинки, не треба прям трошки, але й дуже сильно теж не потрібно, тому що воно просто не проклюнеться. Десь приблизно зверху має бути 4-3 см. Насіння гарбуза від професійного насіння оброблене, бачите, воно таке золотеньким. Це поживні речовини для того, щоб рослинка їх отримала під час свого прокльовування. Ось так це в мене виглядає, і так само загортаю, як і дині. Кавуни так само я висію лише по одній насінинці, тому що в мене їх не так багато, так як знаємо, що в професійне насіння завжди кладуть невеличку кількість кавунів, якщо це така невеличка пачечка. І ще в мене є кавуни, які вже на розсаді, тобто вони вже розсадою в мене ростуть в кімнаті. Їх я буду пересаджувати вже коли буде остаточне потепління, це після 15 травня.
Зозуля кує вишневому саду. Ластівки літають. До речі, чи прилетіли до вас ластівки, пишіть. До нас прилетіли 29 квітня. Вон, полетіла. Друзі, готово, все висадила, що хотіла, висіяла на своєму городі. Чи потрібно поливати? Якщо волого, як зараз в мене після дощу, і на завтра прогнозується дощ, то ні, поливати не потрібно. Якщо ж у вас суха земля, то перед посадкою потрібно пролити обов'язково, а також після того, як ви висаджуєте, висіюєте, і через декілька днів також варто пролити для того, щоб насіннячку для прокльовування було багато вологи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які сорти чи гібриди кавунів, динь чи гарбузів висіюєте ви цього року, які рекомендуєте, які вам сподобалися більше за все і які ви будете завжди висіювати. Також не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео. А я вам всім бажаю гарних врожаїв і дощової погоди.